Матч «Динамо» Кривбас – це не тільки про футбол. Перед поєдинком двадцять дев'ятого туру на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського обидва клуби долучилися до акції FreeMariupolDefenders. Мета – привернути увагу громадськості до того факту, що велика кількість відважних захисників Азовсталі в багатостраждальному Маріуполі вже тривалий час перебувають у полоні. Ми пишаємося подвигом наших сміливих воїнів та сподіваємося на їхнє якнайшвидше звільнення та повернення додому. А вже після переможної гри футболісти киян та увесь тренерський штаб попрямували до банера за воротами. Гравці залишили там свої ігрові футболки, які будуть передані на аукціони, кошти з яких підуть на допомогу тим підрозділам, у складі яких захищають країну фанати біло-синіх. Не забуваємо про наших героїв. Саме завдяки їм ми і можемо жити і працювати у тилу.